Батьки були віруючі, тато і мама. І просили, молили, і розказували, а я хохотав, сміявся. Сьогодні, я думаю, ви маєте всі дітей, внуків, правнуків. Проломі, стійте за них. Диявол дуже хитрий. Я раз міг сказати. І як я дякую сьогодні своїм батькам. Блудний син пішов від Бога, а батьки молились. Пам'ятаю, пресвітер розказував про тата мого. Каже: Господи, шестеро дітей маю, але мої діти не твої діти. Я молю, і на руках молитви виношу своїх дітей, щоб мої діти були твоїми дітьми. І так життя йде в гріху. Блудний син покинув, пішов в світ, Бога вірував, але так, як весь світ, православ'я. Свята виконував, в Бога вірував, але Бог таку віру дає. Ну і кажу я одного разу, тато читає Біблію, проповідує, розказує, а я кажу: тато, та ви ж, наша вся сім'я, тобто чотири брата, п'ять сестер, мами, і всі православні, і в Бога вірують. І мені так добре таку віру мати. З батюшкою сто грам вип'єм. Всі зрішили, чого, Бог просить, всі. І так випивали з батюшкою, і з сусідом, і так, і так жили в гріху. І коли одного разу я кажу: тато, ви зробили великий гріх, ви пові-, покинули православну віру дідів, бра-, прадідів і прийшли, кажу, в штунду. Ну що то, кажу, за... Ви гріх зробили. Тато так подивився на мене, читав Біблію, закрив її. Але я сказав такі слова. Коли, кажу, хоронять віруючих, то люди в селі обсуждають, обговорюють, що то за штунди, що вони так хоронять, як худобу людину. Викопали яму, засипали, все. Нема не тих горугів нема, ні кадила нема, ні батюшки нема. І все. То худобу так хоронять. Кажу: тато, щоб так люди не говорили про вас, То я вас похороню трохи інакше. З батюшкою, з кадилом і хрест поставлю. Батько подивився на мене, тато, взяв Біблію, закрив і каже: сину, над нами є Всевишній. І він оприділить, де, коли, кого і як ховати. Ну, пішов тато, а життя іде. тридцять шість років мені. Жінка молода, двоє діточок отаких во. І Степан, Пилипів син, захворів на запалення. Ой, доктор каже, там пару днів поколив пеніциліном і пройде. Пролежав не пару днів, а місяць. Лікар каже, треба тебе виписувати, бо тому що нічого не, не проходить. Температура на ніч чотири години нижче тридцять сім і два, тридцять сім і п'ять. Така температура береться в організмі. Ну, я так пролежав, побув, потім мене виписали на свіжий воздух, може пройде, а воно не проходить. Вертаюся в лікарню, в поліклініку, мене кладуть знову в лікарню. Кладуть вже другу, то був городський, то в обласну. Ну і там по-різному там робили ці аналізи всякі. І в кінці кінців скажуть, треба операцію робити. Нічого не, ніяке лікарство нічого не допомагає, треба робити операцію. Зробили, лежу в реанімації, і лежить поряд чоловік, йому десь п'ятдесят три роки було, по-моєму, теж з Київської області, ми в Києві лежали. Лежить, а йому погано, в нього силікоз легень, хто знає, що це таке. Це він робив на шахті, чи то на заводі металістів, чи якимось так він там робив, і його пилю цієї, желізної пилі надихався, і то зробилося йому якби силікоз легень, замурувало ті бронхи. Ну що, йому нічого не допомагає. Він каже: сестри, лікарі, рятуйте мене, я жити хочу. А я лежу, мені тридцять шість років, я теж жити хочу. Я жити хочу. І мені сльози потекли. Не покаяння, а жити хочу. Молодий, двоє діточок таких. Жінка молода, жити хочу. Я лежу, той чоловік лежить, вмирає, каже, рятуйте мене, і я жити хочу. Оп, мені картина на стіні показується. Дитинство таке о.
Юність, армія, після армії тато читає Біблію, а я сміюся. Лежу на... і бачу себе на дивані. Тата бачу біля стола з Біблією в руках, а я сиджу на дивані. Перед себе бачу, картина. Отак на стіні показується. Значить, <clears throat> кажу, тату, не, дивлюся, мені такий голос. Тато читає, я сміюся, а мені голос. Ти мрець, ти мрець, а тато твій живий. Ну, знаєте, мені тоді дійсно сльози потекли, жити хочеться. Молодий, жінка, двоє діточок, і хочеться жити. Плакав не тому, що я каявся, а тому, що я жити хочу. Ну і Бог, який не є, брати мої сестри, пролом і смійте за своїх дітей і внуків, і внуків. Як твої батьки молились, то не передати. Молились, значить, ти мрець, а тато твій живий. Ну і так пройшло ще деякий час, приходить професор, дивиться, каже, десь треба когось виписати. Кажу, мене випишіть. А він каже, а може бути і так, що теля вовка з'їло. У вас, каже, нема нічого, все нормально. Іде на поправку здоров'я. Ну і дійсно десь так місяць менше, як місяць. І я встав, і виписують мене додому. Приїхав додому, кажу, тату, дайте Євангелію, я буду читати. Тато дав Євангелію, став читати. Ну, зразу не понятно, непонятно, там Матвія, родословність, так воно давалося трудно мені. Я покинув Євангелію. Але Дух Святий працює вже. Пішов назад, підняв Євангелію, давай читати. Читаю, читаю, дочитав розп'яття Ісуса Христа. І потекли сльози. Думаю, от чого то тато плакав не раз, як читав Євангеліє. Тут є чого плакати. Розп'яли Сина Божого. Ну, але я зразу не покаявся ще. Ще ходив трохи, так, знаєте, що одного разу кажу до тата, тату, я вже більше віруючий, бо я читаю Євангеліє, все правильно там написано. А тато каже, тобі треба виконати, що там, що там пише. А я кажу, що виконати, що саме? Прийняти, покаятись і жити з Богом. Хм. То що, мені піти в вашу партію?
Знаєте, ще репліка. А йде сестра моя рідна так. Прийшла, стала біля мене, змірила з ніг до голови і каже: ти ще будеш спорити? Тобі ще не дійшло. Це вже ж на групі був з операції. Ви знаєте, мені як відкрилось, просвітилось. Кажу, не буду. Якщо Богу угодно, то я так і зроблю. І так, і пір я почав читати Євангелію, кажу до дружини своєї, ідемо, кажу, ми живемо не так, як треба, ідемо, кажу, в собрання. Вона каже, я віри своєї міняти не буду. Добре, а я кажу, піду, пішов, беру дітей своїх, вони були маленькі, отакі, як я бачу, бігають. Беру, вони йдуть зі мною, Оксана, старша, Люба, ідемо, слухаємо. Брати і сестри, сьогодні в церкві є таке, якась чи мода, чи як прославлення Бога. Група. Дринкають тією гітарою і славлять Бога. То мені аж тяжко на серці. Коли я зайшов в церкву, заспівав хор, символ вірою, або надійся, такий хор мені дуже сподобався, душе моя, чого ти уриваєш, надійся на Бога. І мені ця пісня так сподобалася, думаю, буду ходити, слухати псалми, пісня, вона лягає мені на серце. Кажу, це не є артисти. Я був в театрі, був в тому будинку культури, ну то артисти співають. А тут дивлюся, ого, то не артисти. Оце то да, буду ходити. Ну і так став ходити, ходити. І повірив, і покаялося, ви знаєте.